У Мінцифри заявили, що українці, які постраждали від вторгнення Російської Федерації, можуть отримати від 5 до 30 тисяч євро компенсації від Європейського суду з прав людини. Зараз поговоримо про це і не тільки про цю допомогу, а про все це сьогодні в випуску. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Мінцифри заявили, що українці, які постраждали від вторгнення Росії, вони можуть отримати допомогу. А саме від 5 до 30 тисяч євро компенсації від Європейського суду з прав людини. Про все це повідомила служба відомства у Facebook. Тобто, дивіться, основні моменти. Перше, для отримання коштів потрібно подати заявку до суду протягом 4 місяців з моменту, коли було завдано шкоди від війни. В міністерстві наголосили, що це потрібно зробити не пізніше, ніж 16 січня наступного року, 2023 року. Також документ можна заповнити за родича, якщо він не має можливості подати його самостійно. Для цього необхідно подати заявку до ЄСПЛ протягом 4 місяців з того часу, як сталася ситуація, через яку людина постраждала. Тобто це може бути загибель родича, зруйноване житло, поранення, незаконне позбавлення волі, катування, зґвалтування або насильницьке зникнення людини. Як подати заявку? Треба заповнити форму на сайті espl.com.ua. Зараз в інтернеті є дуже багато інформації про це. Далі завантажити документ на комп'ютер, роздрукувати, покласти в конверт та наклеїти на нього адресу ЄСПЛ, яка сформується автоматично при заповненні заяви. Далі надіслати документ із відділення Укрпошти. Ця послуга безкоштовна. Далі в відомстві додали, що термін розгляду заяви може тривати від 1 року. Так, чекати прийдеться довго. Там також зазначили, що заява направляється до Європейського суду з прав людини та реалізується швейцарсько-українською програмою ІДЖЕП, яку виконує фонд «Східна Європа» та Український Гельсінський союз з прав людини УГСПЛ. Якщо у вас виникли якісь питання, ви можете звернутися до громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, яка є в вашому місті або в найближчому місті. Єдиний момент, який залишається поки незрозумілим, хто буде виплачувати компенсації. Хочу нагадати, що ще в березні Росія офіційно вийшла з Ради Європи та заявила, що денонсує Європейську конвенцію з прав людини. Хоча за статусом, то як ще є офіційно на даний момент, За статусом Ради Європи юридичне припинення членства відбувається лише наприкінці поточного фінансового року, тобто 31 грудня, до кінця цього року. Тому поспішайте, поспішайте і не нехтуйте такою допомогою. Я хочу ще продовжити тему військовополонених та безвісти зниклих. Дивіться, багато військових, <clears throat> на жаль, сьогодні перебувають в полоні загарбників або ж вважаються зниклими безвісти. Рідні військових, які перебувають в полоні в Росії або вважаються зниклими безвісти, можуть отримати фінансову підтримку від держави. Відповідно до порядку виплати грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців або захоплених в полон, або заручниками, також інтернованих в нейтральних державах або безвісто зниклих, затвердженому постановою Кабміну від 30 листопада ще 2016 року номер 884, грошове забезпечення виплачується наступним членам сімей військовослужбовців. Це можуть бути дружини або чоловіки, якщо їх немає, то повнолітні діти, які проживали разом із захисником чи захисницею. Законні представники – це опікуни, піклувальники, усиновлювачі неповнолітніх дітей з інвалідністю, люди, які перебувають на утриманні військового чи військової, батьки захисника чи захисниці, якщо немає дружини чи чоловіка. Що необхідно зробити для того, щоб отримати виплату? Дивіться, щоб отримати виплату, члени сім'ї мають звернутися з заявою на ім'я командира військової частини, надати всі необхідні документи. Протягом 15 днів це все розглянуть та приймуть рішення про виплату або відмову у виплаті грошового забезпечення. Який розмір виплати можна отримати? Дивіться, закон передбачає, що за військовими цих категорій зберігаються виплати в розмірі посадового окладу за останнім місцем служби, в розмірі окладу за військовим званням, надбавки за вислугою років, або інші щомісячні додаткові види грошового забезпечення постійного характеру, інші види грошового забезпечення з урахуванням зміни вислуги років та норм грошового забезпечення. Хто не може претендувати, так? Бо можуть відмовити. Близькі військових, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини чи місця служби або вдалися до дезертирства. До речі, пенсіонерам, які зникли безвісти, призупиняють виплати пенсій. Після встановлення пенсіонеру статусу зниклого безвісти за особливих обставин виплата пенсії припиняється, а відновлюється лише після особистого звернення до органів Пенсійного фонду України. Про таке повідомили в Пенсійному фонді. Це все на цю тему. Пишіть коментарі, що ви думаєте щодо цього і як відбувається, якщо ви зараз в такому становищі, як зараз відбуваються справи, чи справді все це виплачується, тому що все обіцяють, побачимо, як все буде це відбуватися в житті і на ділі.